Вітаю, друзі! Не робіть таких помилок, як я їх наробив, коли ремонтував свій гараж. В моєму гаражі на стелі між бетонних плит почали сипатись шви. Я їх вичистив, задув піною, взяв сітку і заштукатурив гіпсовою сумішю. І думав, що я красавчик. Ні. Ці шви знову потріскались, і задача, щоб нічого не сипалось мені на голову і на мою техніку, була провалена. По-перше, використання гіпсових сумішей в гаражі, це не найкраща ідея. А по-друге, на другому поверсі теж гараж. Машина туди заїжджає, плити прогибаються і шви тріскаються. І цю проблему треба якось виправляти. Що я зробив? Я купив найдешевший потолочний пінопласт, нарізав його смужками і наклеїв на шви. Зиму вже простояло і не потріскалось нічого, і не відпало. Але якщо ви знаєте, що це теж фігня, ви мені там в коментарях напишіть, щоб я вже переробляв і це. З поклейкою пінопласта на стелю начебто все просто, але є певні нюанси. Перекриття, бетонні плити трошки зі зміщенням, і за один раз наклеїти і вигнути так пінопласт не виходить. Тому для цього я використовую високотехнологічну приспособу. Вона складається з шматка пластикової труби, дерев'яної планки, одного шурупа, шматка арматури і ще одна деталь, без неї ніяк. Регулювання висоти виконується синьою ізолентою, чорного кольору. Ось така невеличка ідея для ремонту гаража. Мені залишилось лише побілувати стелю, але це вже буде інша історія. Бувайте!